В моїх руках просто вибухівка для магазинів одягу, а особливо чоловічого одягу, тому що зараз я вам представлю лот. В одиничка коштує лише сто сімдесят дев'ять гривень. Це мікс чоловічого одягу від бренду Livergy. І тут буде аж цілих сорок позицій, ціна лоту сім тисяч сто сорок гривень. А тепер вишенька на торті. Тут є і боксери, і футболки, і, е, светри, і штани, і куртки, і абсолютно все показую вам. Дивіться, є в пакуванні, є без пак-, пакування, абсолютно різні розміри. Подивіться, ось такі варіанти можуть бути. Далі можуть бути ось такі варіанти. Далі показую, які в нас курточка. Ну, сто сімдесят дев'ять гривень. Ну, де ви знайдете таку класну курточку? Далі показую худі. Це просто вау! Утеплене, класне худі з світловідбиваючими елементами, до речі. Далі штани. Подивіться. Ну, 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 ну скажіть, ну от це просто шик. Це взяв лот і все, і продав, і заробив. Дивіться, яка класна рубаха кирпічного кольору, велюрова, якісна взагалі, ну прям вау. Далі є ось такі джи-, джинсові шорти. Далі є ось такі кофти. Тут лот просто неймовірний, просто сто сімдесят дев'ять гривень за одиничку. Покажіть, будь ласка. Раз, боксери, два боксери. Тобто ви зрозуміли, що це просто класний лот, який взяв, придбав, розпродав. Клієнти довольні, ви заробили, і ціна лише сім тисяч сто сорок гривень. Тому мерщій звертайтесь до наших менеджерів задля того, щоб купити цей лот. Я залишаю всі їхні контакти знизу під відео.